Доброго дня, мене звати Олександр. Попав до реабілітаційного центру Medibor після невдалих операцій. Знаходився на візку більш, більше року. Перша операція була проведена дванадцятого жовтня минулого року, де й був травмований спинний мозок. Після цього був наполовину паралізований. Зараз попав сюди. Мені тут сподобалося займатися з молодими професіоналами, які знають свою справу, вони не бояться брати таких тяжких пацієнтів, як я, бо ну, дійсно в мене доволі таки склад, складне захворювання. За маленький проміжок часу я навчився вже підніматися на сходин, на сходинках, навчився більш впевненіше стояти на ногах, можу навіть більше ходити, чим, чим до цього. До цього я їздив в основному тільки на візку. Дуже вдячний всім спеціалістам, що працюють тут. І вдячний за те, що вони мене прийняли і не побоялись взяти під свою опіку.